Привіт! Хочу розповісти найкращий, на мій погляд, спосіб худнути вдома. Хтось скаже, що найкращий спосіб худнути вдома – це менше жерти, і буде думати, що він найрозумніший. Але якщо все так просто, чому рівень ожиріння в світі постійно зростає? Чудово, що ви запитали. У мене якраз є ролик з науковими даними про те, що після схуднення за рахунок недоїдання людина потім знову набирає жир десь у 95% випадків завдяки конкретним фізіологічним механізмам, пов'язаним із гормонами голоду і насичення, а також витратами енергії. В принципі, ці дослідження описують вже давно відомий на практиці так званий ефект йо-йо, коли через дієту вага йде то вниз, то вгору, як одноіменна іграшка з 90-х. Також у цьому ролику наведено приклади з конкретного каналу, який вихваляється великою кількістю трансформацій, показуючи лише першу частину цих трансформацій, і в тому числі через подібні фітнес-ресурси кожен думає, що це саме він не може схуднути на дієті, саме у нього не вистачає волі, тільки він не може відмовитися від солодкого, тільки у нього стрес і таке інше. Але також я наводив наукові дані про те, що якщо худнути, наприклад, за рахунок ходьби, для неї не характерні зазначені механізми повернення жиру, і звичка регулярно ходити – це відмінна риса більшості людей, яким вдалося не лише схуднути, а й багато років не товстіти. Схуднути недоїданням та схуднути ходьбою – це як пограбувати банк та заробити гроші на роботі, яка подобається. Пограбувавши банк, можна отримати багато грошей відразу, але потім потрібно все життя ховатися, дотримуватися низки обмежень, уникати громадських місць, і якщо тебе зловлять, ти втрачаєш все, ще й отримуєш строк. Причому, якщо брати аналогію зі схудненням, тебе зловлять з ймовірністю десь 95%, не кажучи вже про те, що пограбування може просто не вийти, тому що його складно організувати. Так і зі схудненням за рахунок недоїдання. Можна скинути кілька десятків кілограмів за кілька місяців, особливо великим це число буде, якщо не займатися силовими тренуваннями, як рекомендують деякі блогери, адже так будуть стрімко втрачатися м'язи, але потім такі схудлі постійно борються з голодом, нестачею енергії та сильним потягом до їжі з нормальним смаком, уникають різноманітних вечірок та свят, поки їх у більшості випадків нарешті не зловить вироблений століттями еволюції механізм захисту від голодних часів. І як бонус вони отримують розлад харчової поведінки. Знову ж таки, це якщо взагалі вдасться просидіти довгий час на жорсткій дієті. Ще є варіант схуднути за допомогою інтенсивних вправ, таких як біг. Це не так погано, як недоїдання, але теж є мінуси, описані в цьому ролику. Якщо коротко, це теж може посилювати апетит та знижувати побутову активність, і більшості це теж складно довго витримати, можна порівняти з важкою роботою на будівництві за кордоном. Платять відносно добре, але багато грошей йде на житло та інші витрати, і невідомо скільки так протримаєшся. Ну а схуднення за допомогою ходьби – це як улюблена робота. Нехай не з найбільшим можливим доходом, але без страждань і часто із задоволенням. І номінально заробіток виглядає меншим, але це практично гарантований чистий дохід. Що заробив, то беззастережно твоє, назавжди. Оскільки для ходьби не характерні механізми, які ведуть до повернення скинутих кілограмів. А як худнути за такими ж вигідними принципами вдома? Не ходити ж по дому туди-сюди, правильно?
Ну тобто це ж швидко набридне, ледь голова не закрутиться. Хоча коли людині треба щось обміркувати, чи їй просто нудно, вона якось природним чином може ходити туди-сюди і навпаки їй так менш нудно. А, ну і плюс на фоні можна включити якийсь подкаст або відео, яке здебільшого можна слухати. Але буде складно враховувати витрачені калорії, тому що подібні фітнес-трекери жахливо рахують калорії, неважливо яких брендів, це навіть зафіксовано у дослідженнях. Вони хіба що непогано рахують кроки і можна порахувати калорії за кількістю кроків, але тільки якщо виходити на вулиці або, скажімо, по великому торгівельному центру, а якщо ходити по дому, буде дуже велика різниця між довжиною кроків, навіть у кілька разів, тому цей метод буде занадто неточним. А якщо ми зробимо так? Схуднути вам допоможуть листи. Не глисти, а листи. Хоча глисти, в принципі, теж можна. Кладемо на стіл 100 листів, у всіх же є, і нумеруємо їх з двох сторін – 0,5, 1, 1,5, 2, 2,5, 3 і так далі до 50, із кроком 0,5. Не обов'язково, щоб це були чисті білі листи, головне, щоб було видно ці числа. Наприклад, я до запису ролику використовував такі. Обираємо в будинку, квартирі або будь-якому іншому приміщенні дві точки, назвемо їх якось оригінальніше, наприклад, А і Б, так, щоб шлях від А до Б складав приблизно 7 метрів, бажано приблизно по прямій. Наприклад, можна було б обрати точку А тут, а точку Б там, в іншому кінці, але давайте піднімемося на спеціальний поверх, у мене тут щось на кшталт майстерні, про те, що на екрані скажу пізніше, нехай там буде точка А, а тут точка Б. Кладемо листи в точку А, і наше завдання по одному переносити їх у точку Б. Для людини вагою приблизно 80 кг, як у мене, про іншу вагу напишу пізніше, шлях від А до Б і назад – це мінімум пів калорії. Тобто, коли ми перенесемо з А до Б усю пачку, ми витратимо 50 калорій. Це мінімум, тобто із запасом. При тому, що максимальний комфортний дефіцит за день десь до 500 калорій. Я використовую дані з сайту Captain Calculator, у якого в референсах Гарвардська школа медицини та інші якісні джерела. Можна натиснути на паузу та подивитись розрахунки. При цьому ходити можна в будь-якому темпі, з будь-якими перервами і так далі. Можна робити сесії хоч по 2 години, хоч по 5-10 хвилин наприкінці кожної години сидіння за комп'ютером. Завдання просто доставити листи з точки А в точку Б по одному. А коли стопка з 50 калорій закінчується, я роблю позначку. Кладу на полицю упаковку від енергетика з цього ролику, а пачку перевертаю, і вона знову готова до використання. І дуже зручно і дуже мотивує, що в кожний момент часу ми бачимо, скільки калорій витрачено. Наприклад, якщо на полиці 6 енергетиків, а в точці А на вершині стопки число 20, на цей момент витрачено 6 помножити на 50 плюс 20 дорівнює 320 калорій. Звісно, під час листів теж можна щось слухати, подкасти, аудіокниги, музику, тільки вже на колонках, а не в навушниках, як при вуличній ходьбі. Більше того, якщо у вас є два будь-які монітори, можна поставити один у точці А, а інший у точці Б і запустити на них синхронізоване відео.
І в результаті ви зможете повноцінно дивитися відео під час ходьби. Потік інформації не переривається, оскільки час розвороту можна порівняти з часом блимання. І це навіть краще, ніж ходити на біговій доріжці та дивитися відео з причин, вказаних на екрані. І мій улюблений спосіб – це дивитися не просто відео, а імітацію ходьби на природі чи по якомусь місту. Наприклад, я часто використовую відео з цього YouTube каналу, це не реклама, я з ним ніяк не пов'язаний, просто подобається багато роликів. Але є й інші канали, ось, наприклад, віртуальний тур Амстердамом. Хоча я часто використовую цей метод просто в чистому вигляді, хіба що можу включити музику на фоні, щоб щось обмірковувати. І якщо у вас теж така робота, де основний час витрачається на обмірковування, напевно, цей метод вам теж чудово підійде. Тому що рухи, що повторюються з не найпростішим сенсорним потоком, допомагають у роздумах, і ви можете легко і швидко в цьому переконатися самі. Я можу думати або над сценарієм роликів, або над складанням раціонів чи програм тренувань для клієнтів, адже до цього я теж підходжу дуже творчо. І взагалі, коли мені потрібно щось обдумати, я дуже часто роблю листи, іноді з імітацією прогулянки, але не обов'язково, головне сам рух. Мені подобається робити плани на день під час ранкового сеансу листів, і тепер я ходжу на вулиці тільки коли мені справді кудись потрібно. Для жироспалювання я використовую тільки листи. В ідеалі зробити наскрізне провітрювання, тобто це підходить тим, хто живе в заміському будинку, як я, або в багатоповерховому, але на верхніх поверхах, і тоді кайф буде максимальним. Цей метод особливо цінний тим, що між нами та цим методом є мінімальний бар'єр. Сенс у тому, що, наприклад, для позбавлення якихось шкідливих звичок, або для того, щоб ці шкідливі звички у нас були в меншому обсязі, скажімо, коли людина хоче обмежити споживання якихось гіперапетитних продуктів, вона створює якомога більший бар'єр між собою та цією звичкою. Наприклад, гіперапетитні продукти у великих кількостях не тримають удома, а приносять із крамниці рівно стільки, скільки потрібно на один раз. І тоді бар'єром слугує необхідність сходити в крамницю за цими продуктами. Тобто, коли цей бар'єр є, значно знижується ймовірність, що людина, скажімо так, стане жертвою своєї шкідливої звички. Але також цей бар'єр може бути між людиною та корисною звичкою. Наприклад, коли вона ходить не те що на пробіжку, а навіть просто на прогулянку на вулицю. Бар'єром слугує те, що потрібно вдягтися, вийти на двір. Та саме це дуже часто стає причиною, через яку людина може закидати заняття або, як мінімум, проводити їх набагато рідше, ніж їй хотілося б. А тут, виходить, не треба вдягатися, не потрібно чекати багато часу після їди. І взагалі, навіть якщо ви зараз спиваєтеся або старчуєтесь, це як мінімум нелегко поєднувати з якимись високоінтенсивними вправами, ходінням на пробіжки, в спортзали, та й навіть, можливо, просто вийти на вулицю, якось не завжди у тему. А тут, виходить, цей метод можна використовувати взагалі в будь-яких ситуаціях, навіть якщо ви зараз спиваєтеся або старчуєтесь.
Тобто ви можете фокусуватися не на позбавленні від вашої шкідливої звички, наприклад, бухати чи стирчати, а на тому, щоб додати листи, додати ходьбу під якісь відео, які вам подобаються, або під імітацію природи, імітацію міст тощо. І ви покращуватиме і форму, і здоров'я, і настрій, навіть якщо поки що не позбулися своєї шкідливої звички або не зробили її помірнішою. Напевно, зі сторони цей метод виглядає далеко не таким кайфовим, яким є насправді, тож я вам наполегливо рекомендую випробувати його на собі. Можна в спрощеному вигляді, з меншою кількістю листів, але, напевно, потрібно хоча б хвилин 5-10, щоб приблизно відчути, що це таке. Ось інформація для інших вагових категорій і ще деякі деталі. Я думаю, що, скоріш за все, цей метод вам сподобається, і тоді питання схуднення та підтримки невисокого проценту жиру для вас буде вирішеним. Хіба що залишиться вирішити у такому ж ненапружному та кайфовому стилі питання з раціоном.
You get real hot, nigga, jet blast. I don't wanna hear the shit, nigga, you cap. And I got two slimy bitches like Babs. Boy, you burnt up, go take your ass nap.